Вітаю вас, дорогі мої друзі, з недільненькою вас святою, мирного усім неба. В першому відео показала, що куплені в мене були лососові хребти. От я розібрала їх. Бачите, оце частину я вже замаринувала. І хочу, бачите, отакі вибрала шматочки. І хочу приготувати їх на пару. Тут дуже багатенько, буде дуже багато в паровій корзині, значить, я не буду всі готувати. Отакі гарні шматочки. Оці шматки, бачите, такі хребтові, теж з м'ясом, то будуть на юшку. Таких от два хвостики гарних, наваристих. І готувати буду в своїй мультиварці. І нічого не маю до юшки, ні картоплі, <laughs> ні моркви. Отака я господиня. Моркву закрила, до речі, в банки, я її мала. Так, значить, тільки в мене є цвітна капуста, зелень. Що я роблю? Я налила вже водички в чашу мультиварки, бачите? Зараз опущу капусточку цю цвітну. Так, візьму одного хвостика і буквально пару штучок для навару отої хребтової частини. Я гадаю, що достатньо, тому що я супчику цього багато не буду варити. Зелень вже подрібнила, але там потім, знаєте, при подачі. Сіль, лавр, духмяний перець, чорний перець, буде достатньо. Так, ну і поверха будуть готуватися два блюда. Поверха викладаю корзину, от, пергаментом вкрила парову корзину, от, щоб, знаєте, жирок не дуже витікав. От, це ж омега-3, дуже гарний цей жир. Ну і оці шматочки зараз повикладаю. Дивіться, які гарні шматки. От. Буду готувати на програмі суп. От, і якраз приготуються і ці шматки лососеві, і зубка звариться. І такий буде в мене сьогодні обід. От. Я гарно почистила, від такого чорного обчистила. Так, ну, дуже великий такий прошарок виходить. Так, я гадаю, що достатньо. Ще шматочок викладу. О. А це вже відправлю на зберігання, на подальше. Всю свою величезну камеру я розморозила, тільки загрузила ту камеру, що знаходиться в мене на балконі, в холодильнику. Так, закриваю і програму суп. А це по кульочкам і в морозильну камеру. Не сказала, що оці шматочки я маринувала в соєвому соусі, зато вони змінили так колір. Так, і от бачите, ще буде на два рази то точно юшки. Не знаю, як ви, але я дуже полюбляю купляти оті лососові хребти. Поки вариться в мене супчик і на пару рибка, я вирішила посмажити декілька таких не млинців, а оладок з клітковини насіння амаранта. Бачили ви таке? Як не бачили, то показую вам. Тут водичка, яйце, посолила, поперчила, от, і додала цей амарант, і, напевно, четверть чайної ложки соди. І на олійці зараз попробую посмажити, не знаю, що то вийде в мене. Ну, така, бачите, маса. Вперше так буду робити, щоб з клітковини. От. З псиліуму робила, додавала. От, а клітковину амаранта вперше. Можна ще кріпцю сюди додати. От. І цибульки можна, чому ні? Правда?
Наче непогано виходить. Оладки вже готові, бачите, ну, вже ж не терпиться спробувати. Які на смак. Такі всередині, припечені. Ви знаєте, що добре? Замість хліба. Супер. Так, зараз глянемо, що робиться тут. Так, ще осталося 25 хвилин готуватись, так? О, ух ти, ой, парує. Подивіться, скільки жиру від тих хребтів. Ну от, обід вже приготувався. От рибна юшка, якщо можна так сказати, зубка з лососовими хребтами, з цвітною капустою і сам хребет на пару. От не стала робити, знаєте, запікати в духовій шафі. От так вирішила приготувати. Хребет розпадається, м'яско м'ягусіньке, все приготувалося, подивіться, чудово. Я вже спробувала на смак, дуже добре, і юшка теж дуже добра, смачна. От залишилося тільки зеленушечки додати. Так що заходьте до мене на обід. Запрошую вас. І сюди можна, отак. І млинці чудові. Так що смачного усім! Дякую, хто був зі мною, хто дивився це відео. Нехай вам, друзі, щастить в усьому, здоров'я вам міцного і всім нам безхмарного, мирного неба. До побачення і будьте всі щасливі! Але ж то смакота!